Привіт! З вами інтернет-магазин tos.in.ua. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді міні-синтезатор від бренду ALESIS HARMONY 32. Міні-синтезатор ALESIS буде корисним як для дітей, так і для дорослих. Для дітей міститься програмне забезпечення, яке в собі має онлайн-уроки. Для дорослих міститься USB-кабель, з допомогою якого міні-синтезатор під'єднується до комп'ютера і може використовуватися як MIDI-клавіатура. Синтезатор ALESIS має два динаміки, 32 клавіші, 300 звуків, 300 ритмів, функцію запису, управління звуками, ритмами та піснями, окремо винесені звуки барабанів та присутній метроном. На задній кришці ALESIS HARMONY 32 присутній вихід на наушники, а також USB-порт для під'єднання для комп'ютера. Також на задній частині присутня ергономічна ручка та відсік для батарейок 4 розмір 2А. А тепер маленька демонстрація звучання HARMONY 32 від ALESIS. Міні-синтезатор ALESIS HARMONY 32 чудово підійде для музикантів, дітей, дорослих, адже він є портативний, живиться від батарейок, його можна вмістити практично в будь-який рюкзак. І основною його перевагою є те, що він є найдешевший міні-синтезатор в Україні. Придбати міні-синтезатор переходь за посиланням, яке буде в описі під відео. Не забудь поставити вподобайки, підписатися на наш канал та завітайте на tos.in.ua.